Починаємо наш брифінг. Сьогодні два питання. Доповідає Дмитро Сергенюк, виконуючий обов'язки директора КП «Франківськагро» про посівну кампанію, і Надія Загурська, директорка Департаменту культури, розповість про організацію благодійних заходів, приурочених до Великодня, Дня міста та Дня матері. Тому, будь ласка. Франківськагро, Дмитро, будь ласка.
Вітаю, шановні слухачі. Значить, у громаді вже стартувала посівна кампанія 24-го року. Так, комунальне підприємство станом на 24 рік планує до посіву залучити 190 гектарів сільськогосподарських угідь комунальної власності. Відповідно, ми плануємо засіяти 100 гектарів гречки, соняшника 60, 100 гектарів сої, соняшника 60, гречки 12, озимої пшениці 18. Відповідно до 2023 року ми посіви збільшили на 61 гектар. Це третій рік роботи підприємства. І чим цікаво те, що підприємство здійснює посівну кампанію виключно виробничими потужностями підприємства, тобто без залучення підрядних організацій, вся техніка комунальна і виконує свою роботу. Техніці. Підприємство завчасно розпочало підготовку до посівної кампанії. Так, з осені була проведена оранка на всіх площах, ранньою весною мілке боронування і безпосередньо перед посівом здійснимо культивацію і будемо сіяти. Відносно забезпечення усіма матеріалами, то завчасно були закуплені насіння, добрива, засоби захисту рослин та пальне. Минулих вихідних вже завершена посівна кампанія по соняшнику. Так, нам за 2 доби вдалося засіяти 60 гектарів у селах Радча, Підлуччя, Добрівляни, Підпечари. І очікувана врожайність по соняшнику 2,5 тонни. Збір плануємо здійснити у вересні місяці. Гречку цього року будемо сіяти в селі Братківці, так, 12 гектарів. Очікуємо врожайність 1,5 тонни з гектару. Збирати плануємо в жовтні. Озима пшениця засіяна ще осінню восени 23-го року. Так, фотографії сходів пшениці. В селі Тисменичани 18 гектарів. Очікуємо врожайність 4 тонни, збираємо орієнтовно в липні. Сою плануємо сіяти в селі Тисменичанах та в Радчі загальною площею 100 гектарів. Так, Врожайність 3 тони. Збирати плануємо у жовтні місяці. Хочу додати, що соя і соняшник – це культури, які складають економіку діяльності підприємства, а гречка та пшениця будуть, скоріш за все, орієнтовані на соціальні потреби. У нас вже є практика з минулого року, де ми спрацювали з департаментом освіти і науки, коли передали крупу гречки. Механізм напрацьований, то, скоріш за все, в поточному році ми спрацюємо в такому ж напрямку.
Гречку і пшеницю для освіти.
Дякую за увагу.
Ну, муку, вірніше, муку.
Пшениця, якщо вдасться забезпечити високу класність пшениці, то переробимо на муку.
Є питання до керівника? Немає питань. Дякую. Друге питання до Надії Лавріної. Я єдине, що перед Надією Лавріною скажу, що завершився бюджет участі.
Доброго дня.
Ми бачимо вчора до 24-ї години різні проекти. Зараз підбиваємо підсумки, бо бачимо, що деякі є на межі проходження, тобто дивимося, де можна ще додати суми. Єдине, що прийняли рішення, що там не всі проекти, які закупівлю дронів, на жаль, пройшли. Тому прийняли рішення, що ми всі ті 6 проєктів, які були подані, ми їх відповідно профінансуємо. Незважаючи на те, що вони пройшли, тобто всі 6 проєктів, які подавали на дрони і на реби, ми профінансуємо з міського бюджету. Але дякуємо, що всі голосували. Ну, все-таки думаю, що підтримаємо всі ті проекти, які подавалися мешканцями Івано-Франківська. Прошу, будь ласка, Надія Лаврівна.
Доброго дня усім. Ми перебуваємо у стані війни, і кожен з нас, всі наші структурні підрозділи Івано-Франківської міської ради долучаються до наближення перемоги. Цього року ми святкуємо, відзначаємо ряд свят. У травні місяці, 5 травня святкуємо Воскресіння Христове, 7 травня 362-гу річницю нашого день народження нашого міста славного Івано-Франківська, а також 12 травня День Матері. З нагоди цих подій структурні підрозділи виконавчого комітету Івано-Франківської ради підготували низку заходів, благодійних заходів, де будуть збиратися кошти, де ви можете долучитися і донатити на Збройні Сили України. Тому 26 числа О 13, 26, перепрошую, 26 квітня о 13 годині Департамент освіти у сквері Руської Трійці організує і проведе ярмарок на підтримку Збройних сил України «Вироби своїми руками». Також на вулиці Лесі Українки ними буде організовано фотозону «Сад великодніх фігур», яка проводиться щорічно. Спільно разом Департамент культури і Департамент освіти вже декілька років поспіль ми обираємо одне з наших дерев у наші писанки, які виготовлені руками наших діток. 30 квітня у молодіжному центрі «Рух» Департамент молодіжної політики та спорту для всіх охочих організує майстер-клас «Розпис великодніх писанок». 30 квітня о 16 годині Департамент культури Народний дім княгинин спільно з центром «Я Маріуполь» проведе майстер-клас «Великодня писанка». Запрошуємо всіх охочих на цікавий захід. Також 1 травня по 3 травня уже теж традиційно Департамент економічного розвитку, екології та енергозбереження перед святом Великодня проведе ярмарок «Купуємо Івано-Франківське, даємо роботу івано-франківцям», де місцеві підприємці виставляють свою продукцію. 3 травня будуть нагороджуватися переможці. І також 2 травня о 15 годині служба у справах дітей проведе спортивні змагання для дітей Центру соціально-психологічної реабілітації «Козацькому роду нема переводу», який відбудеться в Івано-Франківському обласному центрі соціально-психологічної реабілітації для дітей. 6-го, це перший день свят, верніше другий день свят, 6 травня у Палаці Потоцьких відбудеться виставка давніх поштівок про місто із колекції краєзнавця, колекціонера Зиновія Жеребецького, оновлена і доповнена, і буде з ним організована також зустріч. Департаментом культури Міський народний дім біля церкви Юди Тадея теж вже традиційно другий день свят будуть відбуватися гаївки. Але ще хочу зазначити, що у кожному селі нашої територіальної громади будуть відбуватися гаївки біля храмів. Це вже традиційно відбувається, а також ярмарки на підтримку Збройних сил України. 6 травня о 14 годині Департамент культури долучається спільно з ініціативи Ярема Яцика, долучається до організованої виставки художніх робіт переможців конкурсу «Для Бога я створюю найкраще». Це теж відбувається кожного року. Це відбудеться у ратуші на третьому поверсі.
Стецика, ви сказали, Яцика, Стецика.
Ой, перепрошую, Стецика, даруйте. На Вічовому майдані відбудеться музична програма «Мелодії рідного міста» за участю муніципального естрадно-симфонічного оркестру. Це буде теж другий день свят.
В рамках благодійного проєкту «З піснею до перемоги». 7 травня о 12 годині Палац Потоцьких презентують виставку «Кольори свободи» та зустріч з автором ідеї Ігорем Куцієм. 7 травня о 12 годині, в принципі, та ще час не визначений, даруйте. 7 травня у день народження міста згадаємо і героїв, які віддали своє життя за Україну. Відбудеться панахида за мешканцями міста, які загинули в російсько-українській війні, вручення відзнак почесних громадянин міста Івано-Франківська рідним полеглих захисників України. 7 травня о 13 годині Департамент культури силами міської бібліотечної системи, це вже теж декілька років поспіль, організовується інтерактивна екскурсія «Легенди старого міста». Екскурсоводи, працівники бібліотек будуть переодягнуті у костюми різних епох і розкажуть про цікаві історичні події, які відбуваються у нашому місті в різні періоди, які відбувалися в різні періоди історії нашого міста. 7 травня о 14 годині цікаві заходи організує і проведе комунальний заклад «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради у парку культури та відпочинку Тараса Григоровича Шевченка. Відбудуться культурно-спортивні активності для захисників та захисниць України, фотозона мілітарі, майстер-клас зі стрільби з лука за сприяння та підтримки Національного олімпійського комітету України, фотозона атракція та майстер-клас культурного гурту «Мистецтво бою на мечах в середньовічному стилі». А також 7 травня комунальний заклад «Дім воїна» організує та на Вічовому майдані фотозони та цікаві майстер-класи. Цього ж дня о 14 годині у цей день відбудеться буде цікаво для дітей. Департамент освіти та науки на літній естраді парку культури і відпочинку проведе День дитячої вуличної музики. Також 7 травня о 15 годині любителів духової музики запрошуємо на батл духових оркестрів, який відбудеться на Вічовому майдані. Це буде між муніципальним оркестром духової музики, а також військовим. 7 травня о 15 годині в цей день будуть прославляти Христове Воскресіння творчий колектив муніципального центру дозвілля Департамент культури біля архікатедрального митрополичого собору Воскресіння Христового організує мистецький захід, святкові Дзвони Великодня, будуть звучати великодні пісні, танцювальні колективи відродять традиційні великодні гаївки. На Вічовому майдані Департамент культури організує 7 травня о 16 годині і проведе урочистості та мистецьку програму «Місто Франкове осяяне світлом Воскресіння Христа» з нагоди 362-ї річниці від дня заснування міста. 7 травня о 10 годині о 16:00 Центр сучасного мистецтва Департамент культури організує Департаменту культури виставку Івано-Франківськ художників на мольбертах на площі серед площі біля ратуші і біля Центру сучасного мистецтва. 8 травня відбудеться відкриття анотаційної дошки Дмитру Вітовському. 8 травня також відбудеться управління охорони здоров'я, як і всіх мешканців, і для всіх мешканців відбудеться важлива подія – відкриття реабілітаційного майданчика. 8 травня Департамент молодіжної політики та спорту проведе акцію «Волонтерський Івано-Франківськ». Всі бажаючі можуть долучитися до плетіння маскувальних сіток, створення листівок для військових. Акція відбудеться в молодіжному центрі «Рух». 8 травня у Палац Потоцьких пройде важлива і цікава подія відкриття інтерактивного музею «Місто і зброя». Також 9 травня Департамент молодіжної політики та спорту організує і проведе у міському парку культури і відпочинку Тараса Григоровича Шевченка змагання з перегонів на веломобілях серед дітей та молоді з інвалідністю, присвячені Дню міста. Перегони на веломобілях серед мешканців Івано-Франківської міської територіальної громади та вимушено переселених осіб. 9 травня о 15 годині Народний дім Княгинини Департаменту культури проведе у Палаці Потоцьких мистецьку програму «Гаївки надії». Творчі колективи закладу організують аутентичні великодні гаївки, до яких залучать мешканців міста. Також 9 травня до відзначення 362-ї річниці Дня міста Івано-Франківськ мешканці отримають подарунок Івано-Франківському національному академічному драматичному театрі імені Івана Яковича Франка. Відбудеться виставка Київського театру на Подолі. Керівник Богдан Бенюк за участю Богдана Бенюка. Придбати запрошення можна у касах театру за мінімальний донат 200 гривень. Якщо задонатити більше, ми будемо вам вдячні, тому що все це йде для наших хлопців-воїнів і дівчат. На вилучені кошти будуть придбані дрони для Національної гвардії.
10 травня о 13:00 любителі книг, які цікавляться історією міста, зможуть відвідати відкриття виставки «Франківська збірка», яка відбудеться в музеї мистецтв Прикарпаття, організатор Департамент культури. 10 травня служба у справах дітей організує на Вічовому майдані флешмоб «Вартові міста» та благодійний ярмарок. 10 травня о 16:00 до відзначення Дня матері відбудеться ряд заходів у центральній частині міста. А також 10 травня відбудеться на Вічовому майдані проведено музичну дитячу програму «Благословенна будь в віках. Українська мати». Пісні для мами прозвучать в виконанні вихованців вокальних дитячих студій. І також 10 травня з нагоди свята матері, уже теж другий рік поспіль, відбудеться організовано благодійний вечір вшанування матерів полеглих героїв. У мистецькій програмі візьмуть участь вокальний гурт «Адоро» та солістка обласної філармонії Оксана Гуменюк. 11 травня в 10 годині з нагоди відзначення Дня міста вже стало традиційним проведення велодня. Також цьогоріч любителі велоспорту будуть стартувати з Вовчинецької гори. Це благодійна акція, кошти від якої підуть на підтримку Збройних сил України. Реєстрація у марафоні обов'язково за донат. Кошти підуть на підтримку нашим воїнам. Організатор Департамент молодіжної політики та спорту. 11 травня о 12 годині Великодні ігри та забави серед мешканців Івано-Франківська міської територіальної громади та вимушено переселених осіб Департамент молодіжної політики та спорту проведе у міському парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. 12 травня розпочнеться цикл безкоштовних екскурсій для мешканців та гостей міста, який організує Департамент інвестиційної політики, проєктів міжнародних зв'язків, туризму та промоції міста. Департамент інвестиційної політики, проєктів міжнародних зв'язків, туризму та промоції міста організує, проведе «Місто лікує». Воїни, які проходять реабілітацію, відвідають історичні і культурні місця Івано-Франківська. 12 травня о 13 годині біля скверу Руської Трійці Департамент молодіжної політики та спорту організує акцію «Наукові пікніки та на Прикарпатті».
12 травня з 14 по 18 годину, як для дітей, так і для дорослих, буде цікаво подивитися образи матері, які відтворять театр живих скульптур. Місце проведення перехрестя вулиць Незалежності та Шухевича, 100-метрівка. 12 травня о 15 годині на літній естраді міського парку культури та відпочинку Шевченка Департамент культури мистецької програми привітає всіх матерів із святом. Під час заходу буде стояти скринька на збір коштів нашим воїнам. І також будуть майстер-класи проведені нашими бібліотечними установами. 12 травня о 16 годині відбудеться мистецька програма, присвячена Дню матері за участю муніципального оркестру народної музики «Рапсодія» та тріо бандуристок «Мальви» в рамках проєкту «Мелодії парку», який проходить вже понад 20 років. 12 травня о 16 годині своєю мистецькою програмою на Вічовому майдані всіх матерів міста зі святом привітає народний аматорський камерний оркестр Центру культури і мистецтв, організатор Департамент культури, і також любителів симфонічної музики ми запрошуємо. Ми минулого року провели цей захід на озері, і досить вдало було дуже багато присутніх, донатили. Спасибі всім, хто прийшов, і запрошуємо цього року о 18 годині 12 травня. І 16 травня, 16 по 19 травня, уже четвертий рік поспіль відбувається у місті Івано-Франківську Великодній фестиваль хорової музики «Катедральні дзвони». Усіх запрошуємо, будуть колективи з Києва та Львова. Анонси заходів ви зможете відстежити. Офіційний сайт Івано-Франківської міської ради, на сторінці Facebook Департаменту культури «Культурна мапа», офіційний сайт Департаменту культури «Культура ІФ», офіційний сайт Департаменту освіти та науки «Освіта ІФ.UA», сторінка у Facebook Департаменту освіти та науки. Наголошуємо, що всі заплановані заходи є благодійними. Запрошуємо всіх, долучайтеся і наближаємо спільну перемогу.
Дякую. Чи є питання? Якщо немає питань, є питання до департаменту освіти. У нас постійний дописувач Поплавський написав: «Доброго дня, чи будуть всі учні шкіл на 1 вересня забезпечені підручниками? Чи знову будуть проблеми з купівлею підручників?» Туди, туди, туди.
Доброго дня. Все, що залежить від департаменту освіти та від закладів освіти, ми зробили. Тобто ми замовили відповідно до планової мережі підручники на перший клас, другий, сьомий та 11-й. Додаткове замовлення буде здійснюватися у травні 2024 року, але за друк, доставку підручників та їхнє видавництво відповідає Міністерство освіти і науки. На жаль, ми на це вплинути не можемо.
Зрозуміло. Це компетенція Міністерства освіти.
Так, звичайно. Ми все, що могли, все, що було в наших повноваженнях, ми зробили.
Зрозуміло. Дякую. Чи є питання? Якщо нема питань, всім дякую, всім гарного дня.